Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Ш, складів, слів та речень з нею. Словниковий диктант. Відкрийте у прописах сторінку сімнадцять. Скоромовка. Мишко просить мишку. Мишко, не топчи мішки у мишка. Потренуйтеся вимовляти її швидко. Це скоромовка із буквою Ш. І сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Ш. Порівняйте прописну та друковану букву. Маленька прописна буква Ш складається із трьох елементів. Короткі прямі похилі лінії із заокругленням праворуч. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Пишемо коротку пряму похилу лінію, на нижній рядковій лінії заокруглюємо праворуч і ведемо до верхньої рядкової лінії. Звідси, не відриваючи руку, пишемо ще один такий елемент. І, не відриваючи руку, пишемо третій елемент. На нижній рядковій лінії заокруглюємо праворуч і припиняємо писати нижче середини робочого рядка. Давайте потренуємося писати маленьку букву Ш пальчиком у повітрі під такт. Починаємо. Раз і два і три і. Давайте ще раз. Раз і два і три і. Молодці! Перед тим, як ви почнете писати, зверніть увагу, як неправильно пишеться маленька буква Ш. Правильно писати так, як написана перша і остання буква. А тепер візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах, маленьку букву Ш. Спочатку обведіть пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли напишете його, поверніться і напишіть другий рядочок у прописах маленької букви Ш. Зупиніть відео, доки будете писати. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишемо з вами буквосполучення із маленькою буквою Ш. Буквосполучення маленька буква Ш, маленька буква О. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Склад ШО. Пишемо маленьку букву Ш. Останній елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву О.
Наступні піврядочка буквосполучення маленька буква Ш, маленька буква Е. Середнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Склад Ш. Пишемо маленьку букву Ш. Останній елемент доводимо до середини рядочка і звідси, не відриваючи букву, руку, маленьку букву Е. Поставте відео на паузу та напишіть цей рядочок. На наступному рядочку пишемо буквосполучення маленька буква Ш, маленька буква И, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ш. Останній елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву И. Та наступні піврядочка буквосполучення маленька буква Ш, маленька буква У. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ш. Третій елемент ведемо до верхньої рядкової лінії та звідси пишемо безвідривно маленьку букву У. Зупиніть відео та напишіть цей рядочок. Далі пишемо буквосполучення маленька буква І, маленька буква Ш. Склад іш. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву І і, не відриваючи руку, ведемо її до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву Ш. В кінці ставимо крапочку над буквою І. Та буквосполучення маленька буква А, маленька буква Ш, склад Аш, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву А. Другий елемент доводимо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву Ш.
Будь-яку букву поєднуємо із маленькою буквою Ш через верхнє з'єднання безвідривно. Зупиніть відео та напишіть цей рядочок. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Працюємо далі. Пишемо буквосполучення маленька буква Ш, маленька буква К. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ш. Останній елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і безвідривно перший елемент маленької букви К. Та слово школа із цим буквосполученням. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Далі пишемо буквосполучення маленька буква О, маленька буква Ш. Відривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву О. Відриваємо руку верхнє з'єднання і від нього маленьку букву Ш. Та слово пошта. В ньому є це буквосполучення. Зупиніть відео і напишіть. Давайте разом прочитаємо наступне слово. Шипшина. Шипшина.
Маленьку букву П та маленьку букву Ш поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Зупиніть відео та напишіть цей рядочок. Давайте разом прочитаємо наступне речення. Мишка сидить на мішку. Мишка сидить на мішку. Самостійно перепишіть це речення на рядочок під низом. Зупиніть відео. На останньому рядочку напишіть словниковий диктант. Можете додатково зупиняти відео. Перше слово з великої букви, між словами ставте кому. Перше слово помідор. Помідор. Наступне куліш. Куліш. Далі шпак. Шпак. Останнє сніжинка. Сніжинка. Зупиніть відео та перевірте словниковий диктант. Оцініть ваші успіхи на уроці. Червоний смайлик – не вийшло. Жовтий – було складно. Зелений – все вийшло. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.